А це вулиця Театральна. Теж прильоти тут частенькі. Вікна зашиті. Ах. Люди ходять. Теж все потрощене, побите. Вон багатоповерхівка теж багато без вікон. Квартир залишилося. Дерматологічний центр, кожвендиспансер. Асфальт весь побитий в осколках майже всюди. Голубок нормальний. Театральна. Кішечки бігають під дворами. Значить, люди живуть. Дякувати Богу. Позакладали вікна мішками з піском правильно. Театральна. Пересічення з Воронцовською. Ні, це не Воронцовська, це як вона? Чи Воронцовська, я вже нові назви не дуже пам'ятаю. 3 роки війни їх не закріпили, скажімо так. Ну як же не зняти наш драмтеатр, наш сквер з Божою матір'ю. Ах.
Пам'ятник зашили. Правильно зробили. Заховали Божу маму. Хай вона нас заховає від них, від їхніх прильотів, від усього іншого. Скверик біля драмтеатру. Да. Знову ТРЦ Суворовський, побитий, недобудований. Наш драмтеатр імені Миколи Куліша. Це скверик з іншого боку. Раніше називався Потьомкінський, зараз не знаю. Не буду брехати. Не знаю. Отак, друзі. Катаємось, дивимося, дивуємося, радіємо і горюємо.